21 листопада – День гідності та свободи. Напевне, ви не раз чули слово «гідність». А що таке гідність? Гідність – це повага, чесність, сміливість, патріотизм, рішучість, відвага. Історія нашої країни має не один приклад того, що українці об'єднувалися, щоб захистити нашу гідність і свободу. 21 листопада – День гідності і свободи. Це день, який з 2014 року відзначається щороку на честь початку Дня двох революцій – Помаранчевої революції, яка відбулася у 2004 році, та Революції Гідності, яка відбулася у 2013 році. Україна – територія вільних та гідних людей. Нас такими зробила не одна, а цілих дві революції. Майдан 2004 року, коли люди прагнули до змін, бути вільними та гідними синами своєї країни. Та друга революція, яка відбулася 21 листопада 2013 року. Саме ця дата є початком подій, які спочатку назвали Євромайданом, а трохи згодом Революцією Гідності. Люди почали збиратися через соцмережі, і до вечора на Майдані Незалежності у Києві було близько 2000 осіб. В основному це були студенти та молоді люди з усієї України. Ці люди прагнули до свободи, до гідності, до волі. Люди прагнули жити у Європі та серед європейського суспільства. Протести на Майдані Незалежності у Києві та по всій Україні тривали майже 3 місяці. Виборюючи свою свободу, волю та гідність, на Євромайдані загинуло більше 100 людей. Їх назвали Небесна Сотня. Боротьба за нашу волю, за нашу гідність не закінчилася двома революціями. Вона триває і сьогодні. Саме зараз солдати на полі бою виборюють нашу незалежність, нашу свободу та гідність.
Але ми знаємо і віримо, що ми переможемо. Україна була, Україна є, Україна буде. Слава Україні! Героям слава!